Мої вітання, це «Точка зору». Тил працює, працюють і громади, які приєдналися до Івано-Франківська. З якими труднощами стикаються, як готуються до осінньо-зимового сезону. З цим поговоримо про всі ці деталі з Віталієм Федорівим, це заступник голови Івано-Франківської територіальної громади. Пане Віталію, вітаю вас.
Вітаю, Оля, вітаю, шановні глядачі.
Власне, працює тил, працює серце нашої громади і працюють ті села, ті громади, які приєдналися до Івано-Франківська. Давайте нагадаємо нашим телеглядачам, скільки громад об'єднано.
Звичайно, ну насамперед я хочу сказати, що всім, чим ми зараз займаємося і будемо займатися, ми завдячуємо виключно Збройним силам України, тому що якби не їхній звитяга, подвиг, тил би не чув себе так, як він себе зараз чує. В нашій територіальній громаді вісімнадцять сіл приєднаних, всі вони дуже активно включилися, ну, в таку боротьбу, наскільки вони можливі, можливо, і навіть з першого дня нападу, такого повномасштабного нападу Росії на Україну двадцять четвертого лютого, всі громади включилися в пряму роботу, пов'язану з допомогою, на допомогу Збройним силам України. Фактично в кожному селі на початку війни масово такі були такі гуртки, як ми би сказав, і це до пізньої ночі, до того, допоки дозволяла комендантська година, плели сітки маскувальні, робили енергетичні батончики, печиво, вареники ліпили, і все це старалися якнайшвидше доставити до військових частин, які розташовані у нас в місто Івано-Франківську, для того, щоб передати, ну, нашим захисникам. Також, ну, погодьтеся, знаєте, не, ну, все-таки для нас, такого тилового міста і тилової громади, ну, мало хто вірив у такий повномасштабний наступ, бо ми, як адекватні люди, не могли собі цього теж представити, що в двадцять першому столітті можлива така агресія, такі ненависницькі погляди на Україну, така, ну, загарбницька мета Росії щодо України.
Століття.
От.
Ми завжди знали, що бункерний дід не зовсім адекватний, ну, проявилось і лице, ну, навіть нація, мені язик не повертається сказати, росіян. Вони там усі показали себе, і це ганьба. І на...
Ну, ми маємо вірити в перемогу. Я був на, на одній, так, на, на одній з служб церковних один священник сказав, що не може Народ, який стоїть перед колінами, на, на колінах перед Путіним, виграти у народу, який стоїть перед Богом.
Ми знаємо, що вона буде перемога в нас.
Тому це дуже такий посил, і я теж вірю, що наша перемога буде якнайшвидше.
Добро завжди перемагає зло, ми це ще знаємо з дитинства. Повернемося до життя наших громад. Власне, вони і стали прихистком для багатьох внутрішньопереміщених осіб. Зупинимось на цьому. От, власне, як живуть В П О у громадах, чи будується їм, можливо, якесь житло так, за межами наш Франківська у селах, от як вони там облаштовуються?
Ну, дивіться, Оля, я так коротенький екскурс, ну, вже півроку фактично триває ця повномасштабна війна Росії проти України. Була перша хвиля такої ну, міграційної сходу людей сюди, до нас. Загальна цифра, яка зареєстрована в Франківській громаді, ну, вона сягає біля п'ятдесяти тисяч осіб. Дещо пізніше ця чисельність зменшилась в районі до десяти. На сьогоднішній час ми так розуміємо, що біля десяти тисяч людей.
Але тільки офіційно, ще багато неофіційно.
Івано-Франківській міській це офіційно. Це, це, це офіційні дані. Просто багато людей, які приїхали, вони рушили або в інші громади, або багато за кордон, а багато і повернулось назад. Але реєстрація в центрах надання адміністративних послуг, вона у нас відбулася, ми ці цифри маємо. Щодо сіл, то фактично на сьогоднішній день біля двох тисяч осіб проживає в селах міської територіальної громади. Питань багато. Через кілька місяців вже буде зима, тобто не в всіх помешканнях, де вони проживають на сьогоднішній день, є, ну, належне достатні системи опалення. Що можемо, допомагаємо. А взагалі в перші такі ті дні, коли була велика рух людей, наплив людей, то бюджетні заклади, зокрема освітянські заклади, заклади культури стали тим першим прихистком, де, куди приймали людей.
Наплив, так. От, власне, вже як ми зачепили внутрішньо переміщених осіб, які проживають і в прилеглих громадах до Івано-Франківська. Знаю, що ну, зараз активно організовується відпочинок для дітей, тому що попри війну діти мають мати дитинство, і саме е, діти з числа В П О е, їздили на відпочинок в рамках певної програми. Розкажіть про це детальніше.
Ну, ця робота, вона є така широкомасштабна. В основному цією роботою займається департамент соціального захисту.
Івано-Франківської міської територіальної громади, і це за участю міст-партнерів, і в Полі, і Жешув, і інші міста. Ну, фактично на регулярній основі е, туди відправляються діти. Е, вони з числа учасників бойових дій або батьки, е, яких мають статус АТО, ну, тобто учасників бойових дій. А щодо цієї напрямку, який ви запитали, я в зв'язку з реформою, ну, і зміною структури міського виконавчого комітету, крім того, що є заступник міського голови, є директором департаменту інтеграції громад та роботи з внутрішньо переміщеними особами, то це тільки на початку, це тільки фактично, ну, тобто ми на сьогоднішній день виконуємо доручення міського голови, ну і десь побажання депутатів міської ради, також відно, те законодавство, яке приходить з міністерства, тобто з Києва і відповідно обласної військової адміністрації.
Обов'язків додалось.
Але вже за цей короткий час нам вдалося зробити таких два хороших заходи. Один те, що ви назвали, це сто вісім дітей з числа внутрішньопереміщених сімей внутрішньопереміщених осіб і теж батьки, яких воюють, в дві зміни, відпочивали в одному з наших гірських таких дитячих курортів, можна сказати. Вартість путівки була тринадцять тисяч гривень, сто вісім дітей. Це з участю такої проекту німецького ГІС і нашого товариства «Просвіта», департаменту, міської, так, тому, тому вдалося дуже позитивні відгуки, є фото, ми не дуже це анонсували, бо вже по факту, знаєте, тобто по факту, бо все-таки є заходи безпекові, так, і, але увага є до цього, так як ви кажете, дитинство одне, і ну, коли батьки бачать, що є така можливість десь дітей трохи відпочити, то дуже активно є потреба в цьому.
Тобто кошти звідти дались. Головне, щоб діти відпочили. Безпеки.
Тому якщо хтось мене чує і готовий десь оплатити якісь путівки для цих дітей, ми, звичайно, готові, так, меценатів ми запрошуємо до цієї роботи, бо, на жаль, фінансові ресурси міської територіальної громади зараз є дуже обмежені.
Меценати. Я нагадаю, не потрібно залишатись байдужими. Ми маємо продовжувати донатити на наші Збройні Сили України, тому що одна невипита чашка кави – це крок до нашої перемоги. Ми наближаємо разом з вами нашу перемогу, тому донатьте на Зе Се У, допомагайте всім тим, хто зараз цього потребує. Власне, говорять про це і наша область готується, зокрема Івано-Франківська громада. Чергова хвиля людей, які приїдуть із зони, де гарячої, гарячих точок, де ведуться бойові дії. Власне, чи готова наш Івано-Франківськ? Так, ми дуже е, такі радушні, ми готові приймати, але, власне, чи в нас є ресурс і є фінанси прийняти ще а, якусь певну кількість внутрішньопереміщених осіб?
Ну, дивіться, Оля, я це, відповідь на це питання десь так розпочну З тої ситуації, яка є на сьогоднішній день. Тобто ми чуємо і бачимо, що все-таки, ну, десь і уряд, керівництво міста, області говорить про те, що можливий з першого вересня онлайн навчання. Тобто ця робота по вивченню думки, по робота з батьками,
Офлайн навчання.
тобто так, тобто офлайн, офлайн, я перепрошую, офлайн.
Офлайн.
Тобто реально, щоб, ну, коли людина йде до школи, дитина йде до школи. Чому я це зачепив за школу? Тому що від цього дуже багато буде залежати. Якщо буде це офлайн навчання, ну тоді кількість місць, яких ми приймаємо, вона, звичайно, буде дещо менше, тому що саме школи, садочки, вони ставали першим прихистком для того, вже коли, ну, таким фактично центром, звідки йшло розподілення десь приватний сектор, гуртожитки, інші громади.
Ставали першим прихистком.
Тобто сам, і від цього дуже багато залежати, залежатиме, чи буде навчання, чи ні. На сьогоднішній день активно йде, ну, підготовка до цього і в селах, і в місті Франківську. В селах, зокрема, були відповідні комісії, які дали рекомендації, де це можливо, де є, ну, хоча б підвальні такі приміщення посилені. Там зараз закладаються і фундамент, такі блоками вікна, закладаються мішками з піском, тобто виконуються всі ті вимоги, які комісія надала. І, в принципі, ну, багато є бажання для того, щоб школа, щоб така ситуація була в країні, щоб з першого вересня діти пішли вчитися офлайн. Щодо очікування хвилі, звичайно, ну, бачимо і читаємо, що йде обов'язкове так би, переміщення осіб з тих територій, де йдуть активні військові дії, це, зокрема, Донецька, Запорізька і Херсонська область. Такого ресурсу для того, щоб, ну, побудувати там якесь модульне приміщення, чи...
Як це у Львові відбувається модульне житло?
А, ні, ну в нас тут такого в Івано-Франківській громаді, ну, в нас поки що на сьогоднішній день немає.
Не може бути.
Є деякі напрацювання, є робота з людьми, які вже приймали цих осіб, тобто є готовність в, ну, в критичний випадок стати на допомогу, але для таке, щоб централізовано, ну, десь збудувалося все, на сьогоднішній день ще жодна з таких програм урядових і е, міждержавних поки що, ну, не реалізована в нашій територіальній громаді.
От, власне, я за, говорила за саме ресурс прийняття, тобто зараз все йде з міського бюджету. От, власне, чи поки що ми справляємося, чи, можливо, щось дає держава, якесь фінансування, чи обіцяють.
Ну,
От, власне, як в нас ситуація з цим?
ну, тут теж, знаєте, Навіть у воєнний період наша громада забезпечувала, ну, таке стале проходження цього періоду протягом всього часу. У нас вивозило сміття в цілій громаді, в тому числі і в селах. У нас включалось і включається вуличне освітлення до одинадцятої вечора, двадцять три нуль нуль до комендантської години.
До комендантської.
У нас ходить комунальний транспорт, що дуже немаловажно і фактично без збільшення.
Коли навіть були проблеми з пальним, все функціонувало.
Так, тобто комунальний транспорт, тобто це е, веду до того, що ну, тобто критична інфраструктура, вона працювала і, як на мене, працювала, ну, досить на так, таких добрих, потужних напрямках. І тому дуже велике дякую тим людям, які десь, знаєте, теж і, і, і під ризиком, бо ніхто не знав, куди прилетить, що прилетить. Але люди йшли на свою роботу, виконували для того, щоб громада, ну, жила, щоб не було, не допустити якогось хаосу. І, знаєте, навіть легше, коли ти йдеш і дивишся, що прибирають сміття, вивозять сміття, то навіть на душі легше, що життя триває і що все в нас буде добре. Щодо інших таких, ви знаєте, ну, видатків, які там необхідні для переміщення внутрішньо переміщених осіб, звичайно, є ряд є таких інформацій, які надходять з Києва, вони надходять в обласну державну адміністрацію, відповідно, облдержадміністрація направляє їх у всі територіальні громади, в тому числі і в Івано-Франківську міську. Ну, ми бачимо, що поки що йде збір, тобто йде збір інформації, хто може прийняти, де місця такого більш масового поселення, де одиночні випадки, збирають дані на побутову техніку, на продукти харчування, але чи буде це все реалізовано, ну, фактично, ми не знаємо. Відповідно, ми, ми подаємо все, що ми маємо на сьогоднішній день, даємо потребу цю, щоб, тобто це у разі, якщо там, наприклад, нам ми можемо прихистити п'ять тисяч людей, то що для цього потрібно?
Час покаже.
Такі інформації, відповідно, ми надаємо.
Міський бюджет активно, ну, ми бачимо, що бізнес, місцевий бізнес підтримує і, здавалось би, в складний час війни багато відкривається малого і середнього бізнесу, нового, люди не бояться, хочуть активно працювати. Підтримує і місцевий бюджет релокований бізнес, та, як справи в нас з цим?
Ну, дивіться, у нас за фінансову частину відповідає перший заступник міського голови і голова.
Але ви теж знаєте.
Ну, я можу сказати так тільки поверхнево, що ну, на сьогоднішній день Йде боротьба за те, щоб цей бюджет виконати, за те, щоб той запланований бюджет, враховуючи те, що ми глибоко таке тилове місто, ну, очікуємо, в принципі, що ну, ситуація дозволить, щоб бюджет був виконаний. Щодо релокованого, інакшими словами, того бізнесу, який переміщається з східних терен нашої держави сюди, значить, на сьогоднішній день п'ятдесят п'ять підприємств перенесли свій бізнес саме в Івано-Франківську територіальну громаду. Ну, в цілому, ну, я володію цією статистикою. Наша взагалі область займає шосту позицію аж по цьому напрямку. І перші лідируючі позиції це займає Львівська область, Дніпропетровщина, Чернівці і Закарпаття, Львівська область і тоді ми, як цілому, як область. Щодо Франківської громади, звичайно, це ну, теж фактично йде розуміння того, що щоб просто цей бізнес не просто прийшов от зараз на якийсь там короткий час, хоча і такі є, але йде робота ну, більш системніша, ніж, я вважаю, ніж в інших навіть і громадах.
Але щоб залишився.
І, ну, точно, як в громадах це в нас найбільше є це розуміння, а для того, щоб цей бізнес залишився ну, на перспективу і створив той доданий, додану вартість при виробництві цього товару саме тут, в нашій міській територіальній громаді. Ми, ну, така ну, найбільша громада і ну, найбільш вона фінансово потужна, найбільш має такі можливості для того, для розвитку. Є вісімнадцять приєднаних сіл, є відповідні площадки, де можна реалізувати щось серйозніше, зокрема індустріальний парк. І ця робота теж нас, ну, так я вважаю, в посиленому режимі проходить. І ну, найближчим часом, я думаю, що міський голова буде анонсувати вже про те, про створення індустріального парку саме нашого Івано-Франківського.
Побачимо, час покаже. Власне, повертаємося до наших громад. У Івано-Франківську десь ми розмовляли із міським головою, і з відповідними директорами департаментів благоустрою. Йдуть ремонтні роботи. Відповідно, капітальні вони не можуть бути. Ми прекрасно розуміємо, що немає на це коштів і казначейств, є проблеми із казначейством. Чи у громадах ведуться якісь такі поточні роботи, власне, асфальтних покриттів? Франківську вирішили це відновити, тому що ну, громада якось має жити, має бути комфортна. Що по селах?
Ну, бачите, ну, я теж, теж хочу так сказати, для повного розуміння, немає зараз відділення, от ще місто Івано-Франківськ, ще села міста, які приєднані до міста, це єдина територіальна громада, яка згідно того закону про децентралізацію, ну, стала фактично з двадцять дві тисячі двадцять першого року ну, новою громадою.
Першого року.
І фактично це все є майно, територія, дороги, мости, все, що є в міській територіальній громаді, в більшості випадків так.
У Франківську ми бачимо. Ви нам трішки розкажіть, що по селах
Дивіться, село не виняток, і це дуже велике, ну, я вважаю, досягнення. І, але щоб ви теж правильно розуміли, це не капітальні роботи. Мова йде про роботи, які пов'язані в першу чергу, якщо навіть це асфальтні чи розмітка, мова йде, ну, в першу чергу для того, щоб забезпечити рух комунального транспорту.
поточні якісь.
Саме, саме у, у цьому векторі і є е, розуміння міського голови, всього керівництва, депутатського корпусу міської ради, е, щоб ці кошти, які є, вони мінімальні. Тобто це плани були дуже великі на дві тисячі двадцять другий рік при плануванні бюджету. Однак ця війна, ну, фактично обвалила всі ці наші сподівання, і зараз ці роботи тривають дуже, дуже, дуже точково. От, і є дуже добре це, що навіть в воєнний час наші села, фактично кожне село отримало якийсь ремонт невеличкого кусочка дороги, і люди це сприймають, люди тішаться, радіють, що, ну, бачать, що робиться, що ми, ми дивимося в майбутнє, але це все завдяки Збройним силам України. І, тобто, влада допомагає населенню покращити десь добирання, стан дороги, щоб не нищилось їхнє майно. Але я вважаю обов'язок кожного громадянина, кожного нашого, зокрема Івано-Франківської територіальній громаді, всіма своїми силами допомагати, всіма своїми ресурсами, які є, допомагати Збройним силам України, тим хлопцям, які, ну, десь вже служать, які готуються до Збройних сил України, тому що, бачите, вже півроку так час швидко летить, ротація не за горами. Тобто це, ця робота, вона ще, ну, дуже-дуже, нам треба дуже ще багато буде працювати для перемоги, але вона буде.
Обов'язково. Е, власне, ми десь заговорили за освітній процес і десь почали говорити про те, що є села, які хочуть очного навчання, не офлайн. Е, про детальніше про підготовку саме шкіл, приміщень, садочків, адже є там указ, що мають бути укриття відповідні, чи працює дуже добре система оповіщення, от власне.
Ну, воно теж ця робота фактично робиться системно. Всі садочки, бо я чую на нарадах, цей стан вже неодноразово ми розглядали на наших внутрішніх нарадах, на нарадах оперативних. Фактично садочки всі готові до цієї роботи. Більше, навіть доказ цих слів, десять садочків, вони і не зупиняли свою роботу, вони просто в статусі такого чергового садочку працюють. Велика увага до цього, ну, більше Івано-Франківську ці садочки розміщені, але з першого вересня всі, всі дитячі садочки і школи, вони готуються для того, щоб розпочати роботу офлайн. Але це буде залежати від подій на фронті, від е, тих рекомендацій, які буде давати Міністерство освіти і науки України, які буде давати обласна військова адміністрація, відповідно, і міська, міська рада теж. Але на сьогодні все робиться для того, щоб системи опалення були готові, де можливо перейти на альтернативні види опалення, погасити всі, ну, платежі, які для цього потрібні. Ну, от, от в такому форматі вона, вона триває. Є ще фактично три тижні. Я думаю, що до першого вересня, ну, за умови, що ситуація на фронті буде це дозволяти, більшість, більшість шкіл і садочків мало б Івано-Франківській міській територіальній громаді розпочати свою роботу офлайн.
Офлайн. З якими от найбільше труднощами, от, і ми зараз говоримо в період повномасштабної війни, зараз стикаються наші громади, отакі мозолі найболючіші?
Ну, все-таки не всі видатки можна проводити. Казначейство чітко визначило на підставі постанови уряду, які видатки проходять. Тобто, наприклад, якщо б навіть зараз зробити якийсь капітальний там ремонт даху, де є ця потреба, чи капітальну систему опалення, придбання основних засобів, цього неможливо, тому шукаються різні варіанти, зокрема і з залученням, ну, бізнесу саме в тих чи сільських населених пунктах, чи е, тих батьків, діти, яких вчаться в школу. Мова йде не про збір грошей, щоб ви це правильно розуміли, не, не про тотальний там збір з кожного. Це мова йде про те, що, ну, так як ви на початку програми сказали, що кожен має допомагати сьогодні в цей воєнний час і Збройним силам України для того, щоб тут, тут життя для тих, хто в тилу, воно не зупинилося, а ну, руху, ви погодьтеся, ну, все-таки дітей треба вчити. Ну, дітей треба вчити.
У нас фактично нормальної освіти немає три роки.
Ми, нас, ну, ковід не дозволяв, а зараз знову ж десь якась є тенденція, що ну, показники ковіду збільшуються.
Ковід. Ковід повертається.
Тобто, ну, ми не знаємо цієї ситуації, але робимо все для того, щоб, щоб в цей надскладний, надскладний воєнний період, ну, діти хоч отримали хоча б базову освіту.
А, говорять, всі говорять, що саме оцей, ця зима, осінньо-зимовий період буде дуже складним для громад. Ми, мова йде про опалення, зокрема.
Ну, так, всі, всі, всі ми це розуміємо, що буде газ, не буде газу, ми не знаємо. Ну, ми не знаємо. Сподіваємося, що все-таки для населення е, цей газ буде для того, щоб ну, хоча б якось там мінімально не дати системам там позамерзати. І це. Але всі ці адекватні люди розуміють, і хто в селі, хто десь має приватні будинки, е, з цим розуміє і підходить до того, що треба щось забезпечити на зиму, якісь альтернативні види опалення. Бюджетна сфера, ну, там, де це можливо, теж це розуміє.
Зараз у громадах ведеться якась, ну, тобто поточна перевірка котелень, тобто готується до осінньо-зимового сезону?
А вона йде в такому плановому періоді, як і завжди. Тобто вона, вся, ця робота розпочинається після опалювального сезону, вона зразу і розпочинається підготовка.
Тобто,
Тобто там це вже напрацьовані протягом десятків років роботи.
якщо якісь, ну, тобто ремонтні роботи теж відбуваються, попри, ну, не зовсім позитив з фінансуванням?
Ну, на, на сьогодні, ну так, щоб сказати, чи відбуваються роботи якісь такі по системах опалення.
Поточні, я не кажу капітальні, бо ми прекрасно розуміємо.
Поточні роботи відбуваються тільки, щоб приведення там стану приміщень до е, прийому дітей в школах. ЦНАПи в нас прекрасні, Івано-Франківської територіальної громади, амбулаторії прекрасні. У нас все би було добре, якби не ця війна.
Власне, пане Віталію, окрім цього, яка соціальна допомога зараз для населення в цей військовий час, от воєнний, воєнний час, воєнний період?
Воєнний.
Знаємо, є певні програми якісь.
Ну, бачите, це взагалі дуже широка тема, яка в Івано-Франківській міській територіальній громаді вже реалізована. Це дуже широка допомога. Це і дітям-інвалідам, це допомога по п'ятсот гривень людям золотого віку, і людям, які мають інвалідність. Це також зараз нова допомога, яка на виконавчому комітеті прийнята, це пораненим в розмірі десять тисяч. Ну, фактично, це такі дуже широкі ініціативи міського голови. Ну, скажу, що я так про таку допомогу, що міська територіальна громада виплачує сто тисяч гривень родині загиблого. Це не можна виразити сумою, але все-таки допомога, яка йде від міської громади, вона є найшвидшою і ну, десь дозволяє родині хоча б справитись з тими видатками, м, які, які, які м, в перші, перші дні після загибелі м, отримує родина.
Знаєте, я хочу сказати, що хочеться, щоб цієї допомоги не було, щоб скоріше наші хлопці повернулися живими, здоровими додому з перемогою.
Так, ми теж хочемо, щоб їх найменше виплачувати.
А ми знаємо, що бажана перемога не стане, ми це віримо, ми тут в тилу робимо все можливе, аби допомагати нашим захисникам і підтримувати економіку. А разом до перемоги. Пане Віталію, дякую вам за те, що прийшли.
Дякую вам.
Ви ж залишаєтесь з нами, все буде Україна, ми обов'язково переможемо, ми не маємо права здатися. Побачимось, не перемикайте.